Батьки Reddit, які найдивніші речі ви чули від своїх дітей, коли вони грались? Мій 9-річний сказав своєму другові: "Я збираюсь покакати тобі в штани". Мій 17-річний син зайшов до моєї кімнати, коли його дівчина була у нас вдома. Сказав: "Чуєш, якщо ти почуєш гучний стогін, що доноситься з моєї кімнати, ми нічого не робимо, ми просто граємо в дивну комп'ютерну гру". Я відповів: "Добре, але це ще гірше. Ти ж розумієш, що це гірше, чи не так?" Син друга, який грав у своїй кімнаті з товаришами. Барахолка не найкраще місце для покупки зброї, бро. Щоб придбати її у торговців, тобі потрібно вбивати людей. Там дешевше, так, але довбані росіяни обкрадають нас, чувак. Мені довелось пояснювати своєму другові, що це за гра, у яку наші діти грались протягом 20 хвилин, щоб він видихнув і перестав хвилюватись, що його син стане терористом. Моя шестирічна донька грала в свою улюблену гру Супер Маріо. Раптом я почув: "Лізь в яму, ти маленька сучко". Я повинен був зробити зауваження як батько, але всередині просто вмирав від сміху. Не моя дитина, а 10-річний маленький братик моєї подруги погрожував багатьом людям нагнути їхніх матерів. Мій старший брат часто використовував термін "чайний пакетик", коли грав у Call of Duty. Аж до того, що моя мати захотіла знати, що це означає, пішла й погуглила це. Побачивши її реакцію, він перестав це говорити. У мене трапилась зворотна ситуація. Моя мама голосно вигукнула: "Трахни мене в дупу" після 10-ї спроби зловити Магмара на Pokemon Go. Синові було 5 років, і він тільки почав грати в Майнкрафт. Якось я почув не слова, а глибокий гортанний душевний плач, який намагаєшся стримати, але не можеш. Я забіг в кімнату. Він не хотів зі мною розмовляти, просто продовжував грати. Сльози горохом котились по щоках, нижня губа тремтіла. Зрештою, він повідав мені, що замахнувся сокирою, щоб зрубати дерево, влучив у пса, якого він приручив, і вбив його. Він був спустошений і відчував провину. Його п'ятирічний розум не міг усвідомити, що в реальному житті він не потрапить в неприємності. Син був у сум'ятті. Звісно, це був нещасний випадок, але він дуже сумував, що вбив свого собаку, думав, що буде в великій біді. Я просто міцно обійняв його, поки він не заспокоївся, і сказав йому, що все гаразд. Нещасні випадки справді трапляються, слід бути обережним із сокирою наступного разу. А сестра показала йому, як створити нового собаку. Зараз ми сміємось з того випадку, але тоді це справді його вразило. Це була моя восьмирічна племінниця. Тобі потрібно вбити або закопати кожного, хто відрізняється. Поза контекстом звучить дуже дивно. Коли мені було 6 років, мій тато подарував сім'ї Nintendo. Але він мав спершу переконати, що Маріо відповідає нашому віку, граючи в нього, поки ми дивимось. Пізніше я потрапив у біду, коли моя мама почула, як я сказав: "Цей клятий виродок", коли Боузер убив мене. Їй було байдуже, хто мене цього навчив, лол.
А, мене зловили гриби шиїтаке. 12-річний син, який грав у Fortnite. Можу процитувати те, що кричить мій 11-річний син щоразу, коли грає в Call of Duty. Ти читер, ти читер, зараз я кину скарги на всіх вас, ви хакери, ви читери. І я завжди кричу: ні, ти просто насмоктав. Моя донька дуже любить коней. Їй було 6 або 7 років, коли я проходив Red Dead Redemption 2. Вона побачила, як я їду верхи на коні, і захотіла пограти. Чому б і ні, правда? Я маю на увазі основну сюжетну лінію, де немає конфліктів. Я розумію, що в ній є насильницький аспект, але є велика територія, де можна побродити без особливого ризику. Не минуло й 5 хвилин, як вона верхи на повному ходу збила хлопця, який ремонтував віз. Вона видала: о ні, піду краще перевірю, як він. Ну, він був мертвий, тож вона підійшла до трупа і забрала його речі, кажучи: ну, я думаю, йому це більше не знадобиться. Хтось побачив її, вона злякалась, підняла тіло і пішла до коня. Кинула тіло на коня і стала тікати. Ось тут я трохи занепокоївся. Моя донька знайшла скелю і скинула труп. Але скеля була біля будинку, на подвір'ї якого гавкав собака. Янголятко витягло рушницю і застрелило собаку, тому що він не замовкав. Вийшов господар і почав по ній стріляти. Цей маленький псих повертається до мене і каже: ну, вони всі повинні померти. Вбиває господаря, вбиває його дружину і вбиває перехожого, який все це бачив. Без зволікання вона почала хапати їхні речі та скидати тіла зі скелі. З тих пір вона не грала. За 15 хвилин вона вбила 4 людей, собаку та скинула їхні тіла зі скелі. Не я, а подруга поділилась цим після того, як пройшла повз свого сина в його кімнаті, який сказав комусь: це всього-навсього м'язова пам'ять і дуже швидкі рухи пальцями. Пізніше вона зрозуміла, що він розмовляв зі своїм другом по телефону про відеогру, і розреготалась. Я не батько, але чув, як мій племінник кричить: якщо ти не припиниш так насмоктувати, мені доведеться подзвонити твоїй мамі. Це він сказав своєму другові, з яким грав у гру. Чув від свого брата буквально вчора. Я розірву тобі сраку навпіл, якщо ти не допоможеш мені вбити цього чувака. Не батько, але одного разу під час гри Red Dead Redemption 1 мій друг сказав мені, що можна вистрілити та вбити власного коня. Цілком зрозуміло, що наївний малий я не міг повірити в це, не перевіривши. Тож вистрілив своєму коню прямо в голову, коли їхав на повній швидкості. Він зробив переднє сальто і загинув одразу перед тим, як я сердито закричав, що трахну свого друга мітлою. За це батьки мене посадили під домашній арешт на 2 місяці. Відредаговано. Хотів уточнити, що мій друг знав, що я йому не повірю, оскільки я вже грав у Red Dead Redemption 2, а в ній не можна застрелити власного коня. Я думав, що він бреше. Коли мені в 10 років щось сказали, а я не вірив, я не міг не спробувати зробити це, щоб довести, що він не правий.
Сину нещодавно виповнилось 7 років. Він грає в Майнкрафт і Teardown, які є нескінченним джерелом цитат. Ось декілька перлин цього тижня, які я почув, поки він грав. Засмучене волання. Я нещасний у Майнкрафт, тому що ті чуваки з'їли моїх корів і зламали мій паркан. Тепер мій день зіпсовано, я нещасний. На добраніч, кріпери, я люблю вас. Сумним голосом після підриву вибухівки. Хлопці, я розчарований. Куди подівся дім? Ой, це так боляче, я дуже розчарований. Якось він сказав мені: тату, знаєш, за що я вдячний? За Майнкрафт, кріперів та печиво, що вибухає. Печиво, що вибухає? Перепитав я. Так, печиво, яке вибухає і перетворюється на купу шматочків. Потім можна знайти їх на стінах і у своєму ліжку. Досі не впевнений, чи це він про якусь річ із Майнкрафту, чи десь у будинку безлад. Не батько, а брат. Я почав грати у віці приблизно 10 років. Зараз моїм братам приблизно стільки ж, і вони теж часто грають у відеоігри. Часто чую лайку, коли комусь із них надирають зад. Але був один випадок, який змусив мене замислити, що до біса там відбувається. Коментар брата: якщо ти вб'єш мене ще раз, я відсмокчу тобі прутня. Я просто сидів і думав. Так, ми з хлопцями теж жартуємо гейські жарти, коли граємо на консолі. Та ми в основному просто стогнемо або кажемо «давай, татку», ось і все. Та ніколи не траплялось використовувати «я відсмокчу твій член» як погрозу. Вони завжди говорять про члени та смоктання членів, коли їхні члени смокчуть опоненти, або вони смокчуть члени опонентів після того, як їм надеруть зад, збудують хату чи що вони там роблять. Не моя дитина, але одного разу ми з татом пішли в кімнату моєї трирічної маленької сестри, щоб покликати її на вечерю. Вона намагалась скласти головоломку, однак нічого не виходило. Тому вона крикнула своїм високим дитячим голосочком: «Цолт забилай!» Після цього мої батьки стали більш уважними до своєї мови, та все ж було смішно. Моя старша донька грає на приставці, даючи молодшому братові незаряджений геймпад. Вона вдає, що грає з ним, кажучи, ти зробив це і хороша робота. Весь цей час він не здогадується, що нічого не робить. Йому, до речі, 4. Якось мій молодший брат проходив третього відьмака. У нього був друг, який часто дивився, як брат грає. Не знаю чому. Одного разу він сказав йому: «Йеннефер схожа на твою маму, тому я думаю, що трахну її, а не цю рудоволосу», хихикаючи при цьому, як маленький гоблін. Мій 10-річний брат сказав: «На мене наскочило троє, допоможи, допоможи, бро, в мене тут gangbang, сам не впораюсь». Уявіть, якби це почули мої батьки.
Геймерка тут. Я точно знаю, що мої батьки чули, як я говорила всяке лайно. Коли діти кажуть мені, що вони мою маму любили, я кажу їм, що я трахала їхнього тата. Якось мама навіть запитала: "Ну що, як тобі тато цього чувака?" Не моя дитина, але моя улюблена онлайн взаємодія за весь час. Я грав у Call of Duty проти підлітка, за голосом йому було приблизно 12-14. Дитина: "Я трахну твою маму". Я: "Чувак, мені 40. Я достатньо старий, щоб бути твоїм татом. У мене є дружина". Дитина: "Я її теж трахну, старий". Чувак попустив мене як Бог. Все, що я міг зробити, це розсміятись. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що смішного ви чули під час гри. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!